Здоров'я, щастя, врожаїв. Люблю, обняв, підняв.
І щоб сипало не так, як бабушка, да?
Да.
<laughs> Трошечки більше.
Да, чуть-чуть більше.
Хоч на пару тонн більше.
Да.
За нові шкари, диви. <laughs> Від тьощі.
Заробив. А, та тьоща подарила?
Да, диви. В кого такі є?
О. Мам.
Ставте лайки. Так, друзі, ну що, дочекалися ціну на соняшник в тридцять тисяч гривень. Дочекалися. Тобто сьогодні у нас тридцяте грудня. Записую для вас відео. Там далі ви подивитесь уже попередній сюжет. Я їздив, займався розвозкою соняшника Євросем. До речі, нагадую, що знижечка тисячу гривень на мішку. Кому цікава пропозиція насіння соняшника. Старк Пегас, класичний Авалон та інші гібриди від Євросема. Звертайтеся. Ну а по цінах на соняшник, що я вам скажу, друзі? Ціна конкретно впала. Як ми знаємо, пік був у нас двадцять вісім тисяч гривень з П Д В. І навіть більше, за більшу олійність п'ятдесят — п'ятдесят два відсотка. І готівка у нас досягала двадцяти двох тисяч. Ну, там в залежності від різних факторів, різних показників і якості вашого зерна. На сьогоднішній день ми маємо ціну на соняшник внаслідок, знову ж таки, попередніх обстрілів наших придурватих сусідів, скажімо так, м'яко кажучи. В Одесі робиться жахіття, що шалені збитки. Ну, Бог з ним, збитками, багато людей постраждало. Ну, співчуваю всім, всім близьким, всім знайомим, хто втратив друзів. Також багато фур було обстріляно, дальнобойщиків загинуло. Це велика катастрофа, велика трагедія. Що стосується цін, ціна впала, королівський смак зараз взагалі зупинив прийомку. Немає навіть цін, в групу ніхто нічого не викидає. Невідомо. Ну, кажуть, що повинні б, повинні б відновитися. Наперед не будемо загадувати, коли що як, тому що зараз важко щось афішувати, скажімо так, тому що ви самі знаєте, що наші сусіди, вони не дають на сьогоднішній день нам спокійно жити. Тобто Власівка зараз не приймає. Зупинилась прийомка, ми встигли вивезти пару машинок. І, і також е, було, були величезні черги, е, по двісті-триста машин. Черга тягнулася е, там протягом тижня, доходило і таке. Е, тобто Власівка не приймає. Хто приймає в нас по місту? Приймає Кернел, е, по безналу. З П Д В в нас ціна двадцять п'ять чотириста, це полтавський мез. Е, по інших елеваторах там дивіться самі, заходьте на сайт. Е, в кожній області є там елеватор Кернел. В кожного в області різні ціни, вони відрізняються. Тобто плюс-мінус двадцять п'ять чотириста по безналу з П Д В. Що стосується ціни за готівку, ціна дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сімсот в межах таких. Тобто ціна просіла, е, непонятно, коли вона відновиться на е, свої е, позиції е, максимальні, тобто двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч і більше, тобто в кого була суперова олія, е, той, можливо, отримав собі тридцяточку, да? Тобто з П Д В виходило за класні показники. Коли відновиться ціна, знову ж таки, невідомо. Та й навряд чи вона відновиться, тому що, знову ж таки, великі руйнування. І, як ми розуміємо, ці затрати ляжуть як і на виробників насіння, на фермерів, тобто нас із вами, і так само ж і на переробників. Ну, все-таки, я думаю, більше е, на наші плечі виробників, на фермерів ляже це все. І ціна, знову ж таки, е, ну, вже вона, я думаю, не підніметься на той рівень, на якому була. Тобто, можливо, там е, двадцять п'ять двадцять шість і буде, але хто зна. З другої сторони, хто зна. Не будемо сильно наперед загадувати. Пишіть, коментуйте ваші думки, відновиться ціна чи не відновиться на свої попередні позиції. Що ви думаєте з цього приводу? Що ви плануєте зберігати, чи ще все-таки потримаєте? В кого які прогнози, друзі? От, чесно, цікаво дуже, бо самі ще трошки соняшника тримаємо. Ну, цікаво, чи здати його весь і не морочити собі голову, чи все-таки трошечки потримати, можливо, воно відновиться. Не такі в нас там величезні запаси врожаї були по Україні по соняшнику, щоб е, ціна не піднялася. Да, звичайно, є багато факторів, війна в тому числі, але ну, хотілося вірити, що ціна все-таки, ну, ще трошечки підніметься. Як ми з Андрієм Маховим говорили, що будемо чекати до останнього, хоч і забажав там, допустим, ціну в п'ятдесят тисяч гривень за тонну соняшника. Вона піднялася, але фермер не стає, чекає до останнього. Так само виходить і в нас. Хочеться більшого, як завжди. Тож напишіть коментарі, ставте вподобання, підписуйтесь, кому цікаво. Пишіть, коментуйте, що на наступний рік ви плануєте сіяти, е, яка у вас буде сівозміна і скільки площ буде відведено саме під соняшник. Тому що як не крути, не верти, а соняшник був і є, залишається найрентабельнішою культурою.
Тому ми вже затарюємося соняшником. Від Євросема чекаємо поставку. Пегас під Євролайтинг і Старк під Грандстар Експрес. Добрий. Знімати можна?
Олександр. Та можна, чого.
Олександр?
Да.
Костя, приємно. Ви ж підписники, так? Да?
Да, конечно.
Дивитесь? Да. Ну, привезли вам Старка, да? Так, на тій стороні зараз покажу.
Да, да. Індішевський. Отож, конечно, так же ж і узнали.
А, да. А відкіля ви?
Да. Ех, Великий Кобелячок ось, ну, буквально сорок кілометрів від селя.
Угу.
Нові Санжари, може.
А, та знаю, ми там кум відтіля.
Воно так приблизно це і приблизно в цих районах.
Угу. А що сіяли?
Ото таке.
Пробували Євросем?
Сіяли ж, оце ж і сіяли в цьому році. Оце іменно ж Старки сіяли.
Перший раз пробували чи?
Е, мабуть, другий раз. Ну, це діло в тому, що я, не, не я сіяв, тесть займається, а я так ото.
А, вже. Угу.
Ото таке. То сіяли. Ну, діло в тому, що в цьому году, не знаю, чогось е, ця сіра гниль ужарила його.
Єсть, да?
Да. Іменно, ну, два куска спасли, виходить, побризкали, то він дав е, около трьох, мабуть.
Три тони дав?
А того, що не спасли, то і, і ну таке, мабуть, півтори максимум. Ну, виходить, на круг два вийшло.
Угу. Ну, це склеротинія, да?
Да, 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 да.
Ну, це ж ви бачите, що
Начав, начав е- гнити від корня. І начав, получається, получається, начав падати і все.
підписник. Угу.
І то, получається, пізно замітили вже. І вже заїхати він, вже висота в нього. Трактором не заїдеш.
Ну, наскільки я знаю, то це ж не вже нічим, нічим не поможеш. Це ж, це ж.
Нічим, ну, ми, виходить, виходить, що просто встановили її, вона далі не полізла, ну, не пішла.
А чим?
Чесно, не скажу. Купляли гербіцид, е, ну, да.
Фунгіцид.
А, ну, виходить, остановилося.
І помогло.
Воно в цьому, в цій фазі і стало. Ну, тільки ж діло в тому, що палки зелені були ще, вже молотили, палки зелені.
Угу.
Ну, а по цьому, по...
Ну, це в межах одного поля чи, чи різні поля?
Е, вражені були різні, а спасли буквально там два поля разом. То це. А те, що віддільно, ну воно діло.
Угу. Ну, те окремо було, да, виходить?
Да, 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 те не.
А попередники однакові чи, чи різні?
Е, Та одинакові, по-моєму, соя була попереднику, да.
Соя була?
Отож, чого і як нам розказували і об'ясняли, ото більш всього, що в землі осталося грибок, оцей же спори, чи як воно там правильно.
Да, да.
І ото більш всього, що від сої воно е, і пішло.
У нас.
Накопичилось в ґрунті і це.
Да, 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 да. Ну, <laughs> тут, ну, спасли.
Ну, а сіяли тільки цей гібрид, да? Інших не було.
Е, ні, більш не цей.
А, ну просто якби було з чим порівняти.
Отам тесть, мабуть, годів три назад попробував під Євролайтінг,
Угу.
то щось йому не дуже понравилось.
Е, Євросем?
М, Не знаю, не скажу, чи Євросем.
А, просто, просто під євро...
Да, не, не понравилося йому, і він після того сказав, що це тільки під Грандстар.
під... Угу.
І оце, мабуть, третій год буде, що вже іменно оцей. Ну, то тільки в прошлому году вже то так болячка його трошки підкосила, і то на круг, виходить, е, по два дало.
Угу.
Це з усім мінусом і плюсом, виходить.
Ну, ну, ви чогось купили <laughs> такий самий Євросем, да?
То. Ну да, ну да, ну так це що, провірений вже.
Чи...
Робили аналіз по олійності, по-моєму, п'ятдесят один і шість чи щось таке.
Ну, п'ятдесят один, скажімо так, було, да?
Ну да, да. Ну, в принципі.
Ну, по склеротині я скажу, що і в нас вона була присутня на різних гібридах, на, на різних ділянках.
А в цьому році чогось це, чогось оце в нашому районі дуже багато в кого була вона.
Ну, це в першу чергу сівозміна, це...
Да, да, да. Ні, у нас навіть є фермери, получається, займаються, то вроді би ж вони ж і сівозміну дотримують і все, а все одно деякі участки по...
Угу.
А воно видно, от їдеш поле високе, а там, де уражено, отак, як наче хто оцей. Ну, він, він завмер в рості просто, і все.
Угу.
Став на місці, і все. І все.
Ну, може бути, рік, може рік такий, що, що засуха додавала, що...
Ну, більш всього, що просто зима була тепла, і воно просто не пропали спориці.
Не... Угу.
Ну, це, це те, що я вичитав.
Ну, ще може, що обробіток же ж теж.
Ну, ні, ми виорюємо.
Оранки ж не було більш всього, да? Оралося.
Да, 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 да. Ну, як нам сказали ж представники, де ми брали ж ці ж гербіциди і всі ж ці, ці добрива, то більш всього, що просто-напросто ото воно осталося в землі, перезимувало і уразило, виходить.
Да.
Ото якось, якось так.
Да.
Що таке?
Ми від цього не застраховані, правильно?
Так, звісно. А за насіння побачили вас в інтернеті.
Так. Ну, збиралися ж брати ж все одно ж його.
Все одно це, ну тільки шу-, просто шукати, як то кажуть, де його купити. А от як, так як я підписник, <laughs> а чого б і не, не скористатися?
<laughs> Ну, ну да. Ну, а по цінах ж моніторили.
Ну, конечно, конечно.
Тут же ж.
Я дзвонив, навіть діло в тому, що я дзвонив на, через сайт до них, то вони дорожче в них, ну, тільки що доставка безкоштовно сказали.
А промокод називали.
Е, промокод, ну, в них, виходить, мені сказали п'ять триста ці.
Угу.
Ну, доставка безкоштовна.
Цікаво. Ну, ба- ну все одно, бачите, у нас.
Може, ми не на той сайт е, попали, в принципі, ну.
<laughs> Да.
А, да.
А може на той сайт, да.
Хоча він.
Сайтів то багато було.
Хоча.
Доброго дня.
Хоча.
Добре, ви інтерв'ю даєте.
Да.
Да, да.
Хоча в інтернеті я знаходив ціна е, і по шість двісті.
Та...
І що це все наше, да?
Да.
Це багато?
Все ваше, да.
А, там ми його загрузимо, якщо ви сюди
Да, да, да.
Все ваше.
закинули.
Так, відкривай там цей багажник.
Хорошо, добре.
Да, я поможу зараз кинуть.
Со, переставляй свої ці.
Я ж не- нікого не заставляю, бо думаєте, що я комусь напарюю там чи ще щось.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Дружина займається, хай займається. Наша робота маленька.
Ну да. А чого б і не це? Приїхали в Решетилівку, а снігу у вас у нас немає снігу.
Нема ще, да?
Ні.
Та примерзло вже, да. Так.
Ні, машина обмерзша, да.
Такий на соняшник Старк сім плюс. двадцять п'ятий рік, свіжак, все як положено.
двадцять п'ятий рік.
І там же ж акція ж там бачили.
Да, та це я ж постійно, да, наблюдаю.
А вдруг, а вдруг, як то кажуть, да, фартоне.
Ну да, чого б, чого б і ні.
Так, давайте поможу вкинути.
Да, хорошо.
Поїхали. Так, ну що, бажаємо успіхів Олександру, його команді.
Дякую вам, да. Будемо звертатися, якщо обов'язково.
Е, да, звертайтесь, що треба.
Будемо мати на увазі, номер телефона вже є.
Да, тим більше ви промоніторили, що де дешевше, де дорожче. Що ж, ми, ми ж фермера такі, <laughs> ребята, що свого не упустимо.
Звісно, все, все ми, ми в курсі вже. Де подешевше, то.
Ну, тим більше провірено, можна не переживати, що це оригінал.
Ми ж вже не один рік.
Е, все від фірми, всі в курсі, всі все знають.
Да.
Ми тільки роз, розвозимо.
Отож тільки получаю в прошлому році чи в цьому році ото так. Болячка така. Ну, вона не тільки в нас. А так, в принципі, в прошлому е, році п'ятдесят два з чим-то була олійність вообще. По цьому не скажу, по скільки дала. Ну, ну не менше, ніж в цьому.
Угу. Ну, по олії питання, думаю, немає.
Олійність, да, не цей. Не, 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 не нижче п'ятдесяти.
Угу. Ну, в нас така сама олія. п'ятдесят один п'ятдесят два.
Ну,
По цьому питань немає взагалі. І по натурі, е, натура не важливо.
то таке. По натуру не важило, чесно, не це, не, не, не це. Все собиралися, потім <laughs> загрузили, воно поїхало і, і не зібралися. Це таке.
Ну нічого. На наступний сезон зважите обов'язково. Будемо на зв'язку, так що наберете або, або будете хвалити, або е, <laughs> матюкати.
Доживем дасть Бог. Та, по поводу матюкать вряд ли, я <laughs> не це.
Добре.
Як то кажуть, бачили очі, що вибирали.
Ну да. Ти більш не перший рік вже сієте.
Все.
Все, успіхів вам ще раз.
Дякую, гарного дня вам, до побачення.
І вам. В А Т Б ж були чи ні?
Ще не були.
Відкрилося ж нове.
А, да?
Да.
Це отам, де і.
Да, за кругом зараз на, направо.
Ну там, де й було, виходить, да?
Там де й було. Тільки ж нове, да, рестайлінгове.
А, воно обновилося. А, чорне, мабуть.
Чорне.
А.
Вивіска гарна там, все.
Зараз, значить, тоді цей заїдемо.
Обов'язково. <laughs> Добре, успіхів вам.
Дружи... Дружині пасибі.
Передам. Добре. Ага, друзі, так, двері ж. Двері.
Ну, зараз дорого дверки.
Да, да, да.
Так, друзі, ну що, поїхали, да? Зробили корисну справу. Доставили посівмат. Виконали бажання і замовлення клієнта. І це головне. Так, зараз їдемо та покажу вам ще, мабуть, А Т Б нове. Бо ніхто ж не бачив, мабуть. Так, холоднувато так уже. нуль градусів, сніжок напускається. Е, волога потрошку буде додаватися. Ну, щось це є страшнувато, бо нема ні снігу, нема ні дощів, ніде нічого. Може воно трошки вологи хоч додається. А ось я тебе вам покажу. Чорне, все. Все як годиться, друзі. Так що, хто не був в Решетилівці, обов'язково приїжджайте на екскурсію в А Т Б. Розкажемо, покажемо, де пельмені продаються, де пиріжки, де креветки, пиво, все є, все в наявності. Зробимо безкоштовну рекламу А Т Б. Хоча, я думаю, реклами вони не потребують тут і так. Народу валом постійно. Так що всім гарної погоди, мирного неба, стабільних цін на продукцію і високих врожаїв. Хто там в ресурсі?
Он каже, я сьогодні не в ресурсі.
Вітання. Маховий менший на зв'язку.
Помахай рукою.
Треба Євросем сила.
Молодець. Да.
Євросем.
Євро. Що, привіт, банда.
Привіт. Що там? Що новенького?
Привіт ще раз ось. Оп, молодець. Оце ось.
Давно не бачилися. <laughs> Привіт.
Да. Що, скучаю я за вами, понімаєш?
Молодіж. Да?
Приїхав кіно знімати. Давно на каналі на твоєму моєї морди не бачили, понімаєш? Аж, мабуть, днів три чи чотири. Та що, друзі, як там Бодя Агро? Люди! <laughs> Люди! І мені подобається, Бодя, якщо бачиш, привіт. Що, Різдво на носі, Новий рік на носі, вже все на носі. О, так що, що, приїхав вас вітати з Новим роком від компанії Євросем.
Давай. Давай.
Тільки прийшли подарунки, я зразу перший до вас лечу.
Давай.
О, ну не весь ящик, на жаль.
Так що не тільки нашим підписникам подарунки, а й нам лічно.
Це... Да, і вам. Ну, вже ми скільки з вами два сезони працюємо, це вже третій пішов. Так що вітаю вас з Новим роком, з святами, будьте здорові, будьте щасливі.
Боже, яка красота.
Ну, таку красоту. Ну, це А, да, Уляна. Уляна, давай, удвох беріть. Давайте отак, іди, ставай сюди, біля папи. Отак, вставай, і вдвох беріть.
А твій дель?
<laughs> Держи, отак, держи, о. <laughs>
Костя.
Все, молодці, з Новим роком вас.
Я думала, тебе знайду.
Молодіж з подарунками, да?
<laughs> Да.
Дякую, приємно.
Так що вам вітання від Євросем.
Так а в нас нема нічого.
А на що?
А, хочу олів'єшки насиплю. <laughs> Ти серйозно голодний.
<laughs> Ні, до речі, поїв тільки цей вдома. Вірмішель з сосисками, якби знав, що олів'є, то я б не їв. <laughs> Ну, е, як отам е, цей контент, що дивляться, як хтось їсть?
А, с... Боже, не А С М Р, мукбанг. Оце ж я тобі говорила, що мукбанг треба знімати.
О, да, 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 да. Ну, е, да, давайте на наступне цей, я приїду, будемо знімати мукбанг, нехай всі дивляться, як я наминаю олів'є.
Ну, в тебе виходить це красиво. <laughs> Давай на колядку, на Різдво.
На Різдво, да, можна на Різдво.
Що там? Сектор приз на барабані, да?
Да. Так що, друзі, таке коротеньке вам відео. У вас теж все. Да, з Новим роком, з наступаючими святами, всім здоров'я, щастя, врожаїв, е, гарної погоди, гарної ціни. Всіх е, люблю, обняв, підняв. Всім <laughs> всього добра і щастя.
І щоб сипало не так, як бабушка, да?
Да.
<laughs> А трошечки більше.
Да, чуть-чуть більше.
Хоч на пару тонн більше.
Да. Ну, піддерну, так піддерну. Фух.
Ми теж працюємо, доставку робимо. В цьому відосі там вже люди бачили, що приїжджав підписник, ми йому <clears throat> доставили до фонтана Решетилівського сім мішечків Старка.
Ну, прикольно, молодці.
Да, сьогодні теж замовлення в Харківську область, Золочів.
дев'ятнадцять старта.
дев'ятнадцять мішечків.
Крутяк, молодці, вітаю.
Да.
Так що, друзі, замовляйте Ліза і син фермера, промокод, знижки. Так що користуйтеся, поки є можливість заробити, зекономити, бо зекономлені гроші — це якраз зароблені гроші є. Так що, добре, все.
Це точно.
Всім добра, любові, до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па-па-па.
Всім лайкосики за, за, за нові шкари, диви, <laughs> від тьощі.
Да. Заробив. А, це тьоща подарила?
Да, диви. В кого такі є?
О.
<laughs> Ставте лайки.
Мам. Ставте лайки. Ти ж довольний? Давид.
Ідемо розпаковочку робити.
Да. Розпаковку треба робити. Так, все, ладно, я помчав.
Ну, ми подивимося, що там розпакуємо так втіхаря.
О. Да.
Поняв?
Ну.
Кава, чай.
Якщо щось толкове, то оставимо собі.
Ні-ні-ні.
Якщо щось, ну, фуфло, то розігра...
Про дорозі.
розіграємо. <laughs>
Можна?
Ні, чесно, спасибо. Ні, Лі, спасибо, чесно. Ну, це.
Ну, аж невдобно.
Ми, ми це, та ми летітимемо далі працювати, бо ще ж блогерів багато, треба до всіх приїхати по.
Спеціально.
І не тільки блогерів, ще ж і дистриб'юторів, субдистриб'юторів, всіх треба привітати.
Ну, ми ж не тільки блогери, ми ще ж клієнти. Ми ж замовили в прошлому році і в
Це сервіс.
Да, да.
цьому році замовили, чекаємо поставочку насіння.
Е, після восьмого числа буде свіжий старт, я зразу буду дзвонити і треба буде забирати. Бо розмітають як гарячі пиріжки, може не вистачити.
Ото таке.
Да. Так що всім з наступаючими.
Все. Да.
Все, відпускаємо Андрюшу.
Все, всім. <laughs> Цьомки-бомки, пока.
Хай поки, поки всіх обслужить, поки всім порозводить, да, гостинці.
Пока. Пока, красуня. Давай, так, молодець. Все, пока. З наступаючими святами, все.
Все, пока. Дякуємо.
Пока-пока, друзі. Помчав я.
Давай, ще. Пчела, хоч сьогодні на, хоч на, на чистій машині приїхав.
Та ну давай же їхав.
Давай, да.
Все, дякуємо велике, пока.
Пока.